Сьогодні 30 серпня. Прийшов час збирати сімена фацелії. Так, вона вже так гарно підсохла. Отак ось беру її відеречко. Таким чином збираю сімена. Потім в мішочок, а потім будемо переробляти через сито. Ну і отримаю ось вони, оці сімена. В цьому році я купляв, замовляв через інтернет. З доставкою мені вийшли десь до 90 гривень кілограм. В Полтаві у нас продавали по 120. Так що можна тут начухрати собі, щоб уже потім не витрачатися. Ну, це отак ось плантація.